Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – клавіатура. Основні клавіші керування роботою комп'ютера. Зміна мовних режимів. Розпочнемо з роботи над ребусами. Погляньте уважно на екран. Спробуйте здогадатися, яке слово зашифровано в ребусі. Так, дітки, це слово інформація. Чудово! Попрацюємо ще з одним ребусом. Подумайте, яке слово зашифроване в ньому? Так, діточки, це слово комп'ютер. Чудово! Сьогодні, дітки, ми з вами говоримо про клавіатуру. Клавіатура – це пристрій для введення інформації в комп'ютер. Запам'ятайте це визначення. Клавіатура – це пристрій для введення інформації в комп'ютер. Погляньте уважно на зображення. Перед вами клавіатура. На клавіатурі є безліч різних клавіш. У кожної є своє призначення. Наприклад, ось ця маленька клавіша має назву Escape. Вона призначена для того, щоб відміняти певні дії. Далі познайомимося з оцією клавішею Caps Lock. Ця клавіша вмикає і вимикає режим введення великих букв. Тобто, якщо ви хочете друкувати лише великими літерами, вам треба ввімкнути режим за допомогою цієї клавіші. Наступна клавіша, з якою ми з вами познайомимося, клавіша Shift. Вона дозволяє набирати великі букви. На відміну від клавіші Caps Lock, клавішу Shift треба кожного разу затискати, коли ви хочете надрукувати велику літеру. Тобто клавішу Shift зручно використовувати, якщо вам треба надрукувати одну велику букву. Далі, на клавіатурі є алфавітно-цифрові клавіші. Ось вони.
Подумайте, дітки, якщо ці клавіші називаються алфавітно-цифровими, для чого вони призначені? Так, вони призначені для того, щоб друкувати букви та цифри. Наступна клавіша. Вона є найбільшою на клавіатурі і не має жодного напису. Це клавіша «Пробіл». Вона робить пропуски між словами. Далі познайомимося ще з однією клавішею. Клавіша Enter. Вона завершує введення команди. Далі. Ось ці кнопочки зі стрілочками. Це клавіші керування. Праворуч на клавіатурі ви можете побачити цифрову клавіатуру. Вона трохи нагадує калькулятор. Далі клавіша Backspace. Її використовують для вилучання символів, їхнього видалення. І також вгорі на клавіатурі ви можете побачити функціональні клавіші. З функціями цих клавіш ми з вами будемо знайомитися пізніше на уроках інформатики. Під час введення тексту на моніторі з'являється мигаюча вертикальна рисочка. Вона має назву курсор. Для його переміщення використовують клавіші керування. Тільки що ми з вами з ними знайомилися. Їх чотири, і вони мають на собі зображення стрілочок. На алфавітно-цифрових клавішах розміщено по декілька символів. Поява символів на екрані залежить від того, який мовний режим увімкнено. На мовній панелі, що знаходиться на нижній частині робочого столу, відображається мова введення символів. Для зміни мови введення мишею один раз натискають на позначці мови. У списку, що розгортається, обирають потрібну мову. Також дію зміни мовного режиму можна виконати за допомогою комбінації клавіш. Найчастіше це комбінація клавіш Ctrl-Shift. Ці клавіші треба натиснути одночасно. Таким чином зміниться мовний режим. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття. До зустрічі на наступному уроці.